Принцип роботи кулькової ручки – нанесення чорнила на папір в результаті обертання кульки на кінці пише наконечника. І цей принцип винайшов американський винахідник-самоучка з Массачусетса Джон Лауд в 1888 році. У наступні роки були винайдені і запатентовані різні конструкції кулькових ручок. Уже більш сучасна кулькова ручка була винайдена угорським журналістом Ласло Біро в 1931 році і запатентована в 1938 році. Перші кулькові ручки проводилися на замовлення королівських військово-повітряних сил Великобританії, оскільки звичайні пір'яні авторучки протікали в літаках від зниження атмосферного тиску при наборі висоти. В СРСР кулькові ручки набули поширення в кінці 1960-х років після того, як їх масове виробництво почалося в 1965 році на швейцарському обладнанні.